Звернутися до власників готелю «Україна», аби вони пришвидшили демонтаж аварійної будівлі. Таке доручення дав ВО міського голови Чернігова під час наради в муніципалітеті. Адже стан однієї зі стін викликає серйозне занепокоєння, оскільки йдеться про безпеку містян, зазначив Ломако.
От я хотів би, щоб ми звернулися письмово до власників готелю «Україна». Ми дали містобудівні умови на демонтаж. Там одна стіна, вона дуже аварійна, я боюся, щоб не сталося лихо. Стіна, яка далі від проспекту Перемоги, з іншого боку. От. І треба звернення, щоб вони внятно нам дали інформацію, коли вони починають ці роботи.
Нагадаємо, з цієї аварійної приватної будівлі під час сильного вітру в червні цього року зірвало покрівлю. Тоді, на щастя, з людей ніхто не постраждав. Про необхідність демонтажу принаймні аварійних елементів йдеться давно. І це відповідальність власника, зокрема й перед чернігівцями, зазначають в муніципалітеті. В середині серпня цього року виконком надав містобудівні умови та обмеження приватному акціонерному товариству АТП 2550 для реконструкції готелю «Україна» та демонтажу зруйнованої будівлі. Тоді представники власника Юрій і Микола Тарасовці в коментарях різним місцевим виданням сказали, що демонтаж розпочнуть після виготовлення проєкту та його експертизи. Проте дати не назвали.